Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у вівторок шостого травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. Завтра по всій Україні очікується різке похолодання, тому не забудьте приготувати з вечора теплі речі. У Львові протягом усього дня зберігатиметься суцільна хмарність. Сонце за горизонтами залишиться непоміченим, але опадів не передбачається. У денні години повітря прогріється до десяти градусів тепла, уночі температура опуститься до шести вище нуля. У Луцьку з самого ранку небо буде повністю затягнуте хмарами, і така картина збережеться до вечора. День пройде без дощу. Температура вдень становитиме приблизно тринадцять градусів із позначкою плюс, а вночі – шість тепла. У Тернополі погода впродовж дня залишатиметься похмурою. Зночі йтиме невеликий дощ, який підсилиться ближче до обіду, але поступово послабшає до вечора. Максимальна температура вдень сягне одинадцяти градусів тепла, а нічна не опуститься нижче семи вище нуля. У Рівному протягом усього дня небо залишатиметься вкритим хмарами. Опади не прогнозуються. Стовпчики термометрів вдень покажуть близько дванадцяти градусів із позначкою плюс, у нічні години – шість тепла. В Івано-Франківську день буде сірим і дощовим. З самого ранку триватиме сильний дощ, який у другій половині дня дещо втратить інтенсивність. Денна температура не перевищуватиме одинадцяти градусів тепла, уночі – сім вище нуля. В Ужгороді увесь день пануватиме хмарність. Погода обіцяє бути сухою, без жодного натяку на опади. Удень температура повітря підніметься до вісімнадцяти градусів вище нуля, а вночі знизиться до десяти градусів тепла. У Мукачеві день розпочнеться з дощу. У нічні години спостерігатиметься дрібний дощ, який посилиться вранці, однак ближче до полудня поступово зупиниться. Хмари не покидатимуть небо аж до вечора. Денна температура підніметься до сімнадцяти тепла, а вночі – до дев'яти градусів вище нуля. У Чернівцях протягом дня триматиметься похмура та дощова погода. Із самого ранку і майже до ночі йтиме сильний дощ, який ближче до вечора стане менш інтенсивним. Удень повітря прогріється до тринадцяти градусів із позначкою плюс, у нічні години – дев'ять тепла. У Хмельницькому небо буде захмареним упродовж усього дня. У другій половині дня розпочнеться дощ, який триватиме до вечора. Температура вдень становитиме близько одинадцяти градусів тепла, а вночі – сім вище нуля.
У Києві від ранку до вечора зберігатиметься щільна хмарність. У денні години почне накрапати дощ, який із часом посилиться і триматиметься аж до вечора. Максимальна денна температура – близько чотирнадцяти градусів вище нуля, уночі – приблизно сім тепла. У Фастові цілий день пройде під щільною хмарністю, а до вечора дощ стане інтенсивнішим. У денні години температура сягатиме приблизно чотирнадцяти градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до семи вище нуля. У Чернігові хмари затримаються до самого вечора. Протягом дня буде сухо, а ближче до ночі можливий дрібний дощ. Температурний максимум у день – близько чотирнадцяти градусів тепла, нічна температура – чотири з плюсом. У Ніжині від ранку до вечора триматиметься суцільна хмарність. Першу половину доби опади оминатимуть місто, але вже ввечері імовірний сильний дощ. Денна температура досягне чотирнадцяти тепла, уночі – чотири вище нуля. У Житомирі протягом усього дня триватиме похмура погода. Дощ з'явиться у другій половині доби і триматиметься до самого вечора. Удень повітря прогріється до чотирнадцяти градусів тепла, вночі – до семи з плюсом. У Бердичеві сіре небо не зміниться протягом усього дня. Із середини дня очікується сильний дощ, який затримається до вечора. Денна температура становитиме близько чотирнадцяти градусів із позначкою плюс, а нічна – шість вище нуля. У Сумах увесь день триматиметься хмарна погода. Уночі можливий слабкий дощ, але зранку до вечора – без опадів. Температура в денні години – сімнадцять тепла, а вночі – вісім із позначкою плюс. У Конотопі небо залишатиметься сірим протягом усього дня. День мине здебільшого без дощу, лише ближче до вечора можливі короткочасні опади. Удень повітря прогріється до чотирнадцяти градусів вище нуля, уночі – шість тепла. У Вінниці протягом усього понеділка зберігатиметься хмарна погода. Із середини дня очікується дощ, який посилиться ближче до вечора. Температурний максимум складе чотирнадцять градусів тепла, нічна температура – вісім з позначкою плюс. У Черкасах понеділок почнеться без дощу, ранкові години пройдуть у хмарності, але без опадів. Увечері дощ повернеться і стане помітно сильнішим. Вдень термометри покажуть до шістнадцяти градусів вище нуля, а вночі – одинадцять тепла. У Кропивницькому день буде похмурим. Сильний дощ розпочнеться ближче до обіду і триматиметься до вечора, поступово слабшаючи. Удень повітря прогріється до шістнадцяти з плюсом, у нічний час температура знизиться до одинадцяти градусів тепла. У Знам'янці весь день буде вкрите хмарами небо. Удень і ввечері очікується дощ. Максимальна денна температура становитиме шістнадцять градусів вище нуля, а нічна – одинадцять тепла.
У Дніпрі вже зранку небо сховається за щільними хмарами. Протягом усього дня буде сухо, але ближче до вечора можливий легкий дощ. Удень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс, а вночі очікується близько дванадцяти вище нуля. У Кривому Розі ніч буде ясною, а вже зранку з'являться хмари, які залишатимуться над містом до самого вечора. У другій половині дня очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень сягатиме двадцяти градусів тепла, уночі – дев'яти з плюсом. У Нікополі лише вночі небо буде ясним, а вже зранку почне хмаритися. Протягом дня похмуро, проте без дощу. Удень температура підніметься до двадцяти двох із позначкою плюс, нічна – близько дванадцяти тепла. У Павлограді з самого ранку і до пізнього вечора небо буде повністю вкрите хмарами. Протягом усього дня опадів не очікується. Температурний максимум – двадцять п'ять градусів вище нуля, нічна температура – дванадцять тепла. У Полтаві сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар. Вночі йтиме дощ, який припиниться ще до ранку. Проте вдень і ближче до вечора опади знову відновляться, хоч і з меншою інтенсивністю. Удень повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів тепла, уночі – до десяти вище нуля. У Кременчуці небо залишатиметься затягнутим хмарами від самого ранку до вечора. Нічний сильний дощ до світанку вщухне, а вдень і ввечері знову випадатимуть опади, вже помірні. Температура повітря вдень досягне шістнадцяти з позначкою плюс, уночі – одинадцяти тепла. У Запоріжжі протягом усього дня хмари не зникатимуть з неба. Проте опадів не передбачається. Удень стовпчики термометрів покажуть двадцять чотири градуси вище нуля, вночі – дванадцять із позначкою плюс. В Одесі упродовж усього дня утримуватиметься хмарна погода. Дощів не прогнозується. Удень температура повітря досягне шістнадцяти градусів тепла, а нічна температура становитиме близько дванадцяти вище нуля. В Ізмаїлі зранку небо буде похмуре і таким залишиться до самого вечора. Уночі пройде дощ, який вщухне ще до світанку. Ввечері ж очікується рясна злива з грозовим супроводом. Удень повітря прогріється до двадцяти трьох із позначкою плюс, нічна температура – дванадцять тепла. У Миколаєві зранку і до вечора небо затягне щільними хмарами. Вранці та вдень йтиме дощ, що, ймовірно, припиниться ближче до вечора. Вдень – до дев'ятнадцяти тепла, вночі – приблизно дев'ять градусів із плюсом. У Первомайську хмарність не відступатиме протягом усього дня. Дощитиме від ранку до вечора, а в другій половині дня опади можуть посилитися. Температурний максимум сягне вісімнадцяти градусів із плюсом, уночі – одинадцять вище нуля. У Херсоні небо залишатиметься сірим весь день, однак опадів не прогнозується. Удень повітря прогріється до двадцяти одного з позначкою плюс, а вночі температура опуститься до дев'яти градусів тепла.
У Сімферополі ранок розпочнеться ясним, однак вже до обіду небо вкриється хмарами, які триматимуться до вечора. Весь день мине без опадів. Температура повітря вдень – двадцять три тепла, уночі – близько дев'яти вище нуля. У Харкові небо буде вкрите хмарами протягом усього дня. Нічний дощ до ранку ослабне. Опівдні – перерва в опадах, але вже ближче до вечора дощ повернеться з новою силою. Удень – до сімнадцяти з позначкою плюс, уночі – одинадцять тепла. У Донецьку ясний ранок поступиться хмарному дню. Опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів сягатимуть двадцяти семи градусів вище нуля, уночі – близько десяти тепла. У Краматорську після ранкових прояснень небо швидко затягнеться хмарами. Незважаючи на похмурість, опадів не буде. Температура вдень підніметься до двадцяти п'яти з плюсом, уночі – десять тепла. У Сніжному триматиметься сонячна погода майже цілий день, а ввечері небо затягнеться хмарами. Без опадів. Удень – двадцять сім градусів із позначкою плюс, нічна температура – десять тепла. У Луганську після сонячного ранку небо вкриється хмарами, які залишатимуться до вечора. Дощу не буде. Вдень – двадцять сім із плюсом, уночі – тринадцять градусів тепла. У вівторок, шостого травня, очікується помірна сонячна активність, К-індекс складатиме три цілих шістдесят сім сотих, що відповідає жовтому рівню за шкалою геомагнітної обстановки. Такий показник сигналізує про слабкі до середніх геомагнітних збурень, які можуть відчувати метеозалежні люди у вигляді втоми, головного болю або зниження концентрації. Слід пам'ятати, що прогнози магнітних бур мають змінний характер, дані оновлюються кожні три години згідно з моніторингом сонячної активності. Саме тому остаточну картину впливу можна оцінити ближче до фактичного часу. Для фіксації інтенсивності геомагнітних змін використовується так званий К-індекс. Значення від одиниці до чотирьох вважаються незначними і майже не відчуваються більшістю людей. Показники від п'яти і вище вже можуть сигналізувати про справжні магнітні бурі.